51-ша сесія Коростенської міської ради восьмого скликання, яка відбулась 20 листопада, розпочалась із вручення державних нагород військовослужбовцям, які загинули у війні за незалежність України. Орденом «За мужність» третього ступеня були посмертно відзначені Микола Стритович, Руслан Мельник та Микола Білошицький. Медаллю «Хрест ДШВ» посмертно нагороджено Павла Мирошниченка. Нагороди отримали рідні загиблих. Їх вручали міський голова Володимир Москаленко та заступник начальника Коростенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іван Макарчук. Аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів, було оголошено хвилину мовчання. Далі депутати перейшли до розгляду питань порядку денного сесії. Понад 50 питань, які стосуються різних сфер життєдіяльності Коростенської міської територіальної громади, потребували вирішення. Про зміни до міського бюджету Коростенської територіальної громади на 2025 рік доповідала начальник фінансового управління Людмила Бардовська.
Є декілька причин, чому необхідно розглянути зміни до бюджету. Перша причина – це те, що ми отримаємо міжбюджетний трансферт, а саме ми отримаємо субвенцію на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни. Також ми маємо невелике перевиконання бюджету за результатами 10 місяців. Перевиконання складає 17 мільйонів 195 тисяч гривень по загальному фонду і є перевиконання по спеціальному фонду. Тому пропонуємо зазначене перевиконання спрямувати відповідно до звернень наших головних розпорядників, а саме забезпечити видатки на галузь освіти, це профінансувати комунальні платежі на оплату теплопостачання, водопостачання та електроенергії, так як не вистачає до кінця року, для централізованих та фінансово самостійних закладів освіти. Сума видатків, яка необхідна для галузі освіти, 3 мільйони 285 тисяч гривень. Також звертається відділ охорони здоров'я для забезпечення потреби Центральної міської лікарні на закупівлю медикаментів та перев'язувальних матеріалів. Сума звернення 3 мільйони гривень. Також є звернення на необхідність коригування проєкту по будівництву, а саме реконструкції Коростенської центральної міської лікарні. Це будівництво багатоповерхового корпусу. Необхідно відкоригувати проєкт, сума коригування становитиме 1 мільйон 500 тисяч гривень. Також пропонуємо виділити кошти в сумі 6 мільйонів гривень для погашення різниці між тарифами, які виникають між встановленими Коростенською міською радою та економічно обґрунтованими. Кошти виділити для КП «Теплозабезпечення». Також пропонуємо виділити 2 мільйони гривень. Це кошти на організацію благоустрою населених пунктів, а саме на оплату електроенергії та утримання і догляд зелених насаджень.
Вже традиційно велика сума коштів міського бюджету була спрямована на матеріально-технічне забезпечення військових частин Збройних сил України.
Ще один такий вагомий блок фінансування – це надати кошти для підтримки Сил безпеки та оборони України, а саме виділити фінансування в сумі 3 мільйони 493 тисячі гривень. Це субвенції Військовим частинам, а саме до нас звернулися 6 військових частин і виділяються кошти на забезпечення закупівлі тих потреб, які вони вказали в своїх зверненнях. Також виділити кошти 198 тисяч гривень на придбання подарунків до новорічних свят для організації «Спорт для всіх» та виділити для Центру соціальних служб кошти 79 тисяч на встановлення огорожі та 82 тисячі на забезпечення теплопостачанням. Також є звернення щодо необхідності надати співфінансування в сумі 800 тисяч гривень для закупівлі дитячого будинку сімейного типу. У нас є державна субвенція, яку ми отримали в сумі 5 мільйонів 116 тисяч гривень, і обов'язковою умовою використання цієї субвенції є те, що місцева рада має надати співфінансування, тому пропонуємо надати співфінансування в розмірі 800 тисяч гривень. І також є звернення від Казначейської служби України, щоб ми допомогли їм оплатити енергоносії. Кінець року у них не вистачає своїх призначень закрити оплату комунальних послуг.
Зміни до бюджету Коростенської міської територіальної громади на 2025 рік були підтримані депутатами одноголосно. Під час сесії були внесені зміни і до багатьох міських програм, зокрема соціально-економічного розвитку, програми благоустрою, програми забезпечення житлом дітей-сиріт, розвитку культури і туризму. Секретар Коростенської міської ради Олександр Олексійчук доповів про внесення змін до програми «Безпечна громада», комплексної програми профілактики злочинності та матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України.
Міська рада продовжує надавати підтримку для наших Збройних сил України. На цій сесії ми виділяємо кошти на суму 3 мільйони 147 тисяч 600 гривень для Збройних сил України. Відповідно, практично всі кошти йдуть на придбання і просять військові частини на придбання дронів різних типів і інших засобів безпілотних літальних апаратів. Ну, це основа. Тому і 147 тисяч 600 гривень, 162 бригада у нас попросила, зима йде, на засоби безперебійного живлення. Також збільшуємо на 56 тисяч програму в зв'язку з придбанням паливно-мастильних матеріалів для нашого Коростенського ДФТГ.
В цілому депутати розглянули та прийняли відповідні рішення по 51 питанню, що стосувалися земельних відносин, комунальної власності, перерозподілу коштів тощо. Слід наголосити, що участь у сесії Коростенської міської ради взяв народний депутат України Володимир Арешонков, який поділився своїм баченням окремих положень проєкту Державного бюджету України на 2026 рік. Голосування за державний бюджет перенесли на 2 грудня, і причина не лише у технічних питаннях. У парламенті тривають складні консультації щодо двох ключових тем – реформа оплати праці вчителів, їм хочуть збільшити навантаження і зарплати, та розподілу 4% податку на доходи фізичних осіб між держбюджетом та місцевими бюджетами. Та про все по порядку.
Перша позиція – це питання, <clears throat> які пов'язані з системою освіти і науки. Кожного року уряд, депутати планували, що цей процес розпочнеться, я маю на увазі підняття заробітної плати. Тому дуже позитивно, зрозуміло, на наступний рік, що це є в планах. Єдине, що, скажімо, умови, які прописуються або пропонуються поки що, вони чітко і до кінця не визначають, от, в які сроки це має відбутись. В пропозиціях є, що з 1 січня і потім другий етап з 1 вересня. І в цілому підняти на 50%. Водночас, на жаль, профільний комітет Верховної Ради з питань освіти і науки в порушення, підкреслюю, регламентних норм приймає рекомендації, бо напряму вони вже не можуть там поправки, і передає їх в Міністерство фінансів, передає в уряд. І уряд з великою радістю оцінив, значить, цю позитивну ініціативу, а полягає вона в наступному. Збільшити навантаження до посадового окладу вчительського з 18 до 22 годин. Там ще є цілий ряд речей. Пропонується з педагогами контракт укладати терміном на рік. Вчора я мав розмову з Арахамією, лідером фракції «Слуга народу». Я його попередив про те, що наша група депутатська буде повністю блокувати ці речі. І я думаю, свідома така частина Верховної Ради нас підтримає, тому що це неможливо допускати. Бо буде багато зараз розганятись в мережах, одні будуть стверджувати, це правильно, треба реформувати, інші будуть писати ганьба і так далі. Я вам свою позицію висловив.
Заступниця міського голови Наталія Чижевська звернула увагу народного депутата на те, що не слід забувати і про педагогів спеціалізованих закладів освіти, таких як школа мистецтв, дитячо-юнацька спортивна школа чи центр позашкілля. Торкнувся Володимир Арешонков і питань захисту чорнобильців та наголосив, що не буде брати участь у виборах на голову Коростенської міської територіальної громади.
Друга позиція, яка стосується питань чорнобильських. Ви знаєте, що внесена знову урядом практично аналогічна норма, яка була в минулому році, просто дещо збільшена сума виплат для тих, хто проживає на забруднених територіях. Я маю на увазі не працюючі, да, люди пенсійного віку і так далі. Є така тимчасова спеціальна комісія, яку очолює народний депутат Пушкаренко. Вони активно працюють зараз по цій темі. Є пропозиції по законопроекту, який збільшить питання Виплат тим, хто напряму був там, хто проводив роботи на станції навколо, хто певний час з великої забрудненості території працював і так далі. Ось вони в першу чергу можуть сьогодні стверджувати, що вони є справжніми ліквідаторами і так далі. Ось вони мають бути в першу чергу в полі зору уваги. Держави, я маю на увазі. Тому йде там дискусія, як буде виглядати цей законопроект. Ситуація така, як я вам сказав.
Що стосується розподілу податку на доходи фізичних осіб, то мова йде про те, що Верховна Рада України ухвалила у першому читанні проєкт державного бюджету на наступний рік із нормою про повернення громадам 64% податку на доходи фізичних осіб. Це рішення сприймалось як важливий крок до посилення фінансової стабільності місцевого самоврядування. Однак під час підготовки бюджету до другого читання уряд зменшив частку ПДФО для місцевих бюджетів до 60%, фактично проігнорувавши позицію парламенту. Така зміна може суттєво вплинути на доходи громад.
Є тема, яка стосується податку. І в тому числі Коростенська громада звернулася до мене, до інших депутатів. Мова йде про різницю 60 або 64%. Ми стоїмо на позиції, треба, щоб були враховані інтереси територіальних громад невеликих. Тому що в цій позиції зацікавлені Київ, навіть Житомир, тобто обласні центри, великі міста, вони з великим задоволенням готові йти на цю пропозицію. Але невеликі територіальні громади, вони від цього втрачають. Тому ми будемо теж, начебто уряд з нами погоджується, побачимо в остаточному варіанті, як воно буде виглядати. Це головні позиції, які, скажімо, мене турбують в державному бюджеті. Якщо немає до мене питань, я зараз хочу зробити офіційну заяву, тому що останніми днями <clears throat> знов в інтернет-середовище збудились всі дуже, що Арешонков збирається, значить, на посаду міського голови в Коростені. Тому я офіційно заявляю для всіх друзів, недругів, я не збираюсь балотуватись на посаду голови територіальної громади або міського голови. Це моя офіційна заява, офіційна позиція. Чому? Є дуже багато причин. Я вважаю, що я більше користі принесу, якщо буду допомагати більш молодим і енергійним.
А таких достатньо багато.
Під час сесії депутати підтримали і два звернення. Перше – до Міністерства освіти і науки України з пропозицією про відтермінування зміни статусу закладів загальної середньої освіти Коростенської територіальної громади до 1 вересня 2028 року. Це дозволило б забезпечити безперервне навчання для учнів 9 класів, які навчаються за старим стандартом і не можуть бути автоматично переведені у 10-11 класи після зміни статусу шкіл. Друге – до Верховної Ради України щодо недопущення прийняття законопроекту за номером 14205 про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення виконавчого провадження через цифровізацію. Законопроєкт передбачає можливість автоматичного блокування коштів і майна громадян навіть без накладання арешту, якщо особа включена до єдиного реєстру боржників. Окремим пунктом депутати заслухали звернення коростенця та учасника бойових дій Юрія Нікітіна. Він висловив пропозицію створити самостійний структурний підрозділ у виконавчому комітеті, який би займався питаннями ветеранської політики. Йдеться про необхідність системного та ефективного координування роботи з ветеранами, створення єдиного центру, де люди могли б отримати всі необхідні консультації, послуги та документи без потреби звертатись у різні установи та кабінети. Пропозиція була взята до уваги.